Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І перед тим, як запропонувати вам переглянути нашу дискусію з Олександром, я хочу сказати наперед кілька слів. Її тема була запропонована Олександром. Він подзвонив і в особистій розмові сказав, що йому було б цікаво поговорити про те, як християнство відноситься, ставиться до інопланетян. Я думаю, що скептик міг би сказати, що це абсолютно не є темою для релігійного диспуту. І, визнаю вам чесно, спочатку такі думки були і в мене. Ну, скажімо, де християнство, де інопланетяни, це абсолютно інші поняття, і навряд чи зразу ж можна знайти теми дотику. Але з іншого боку, і добре, що ми поговорили про це, і дана тема є абсолютно релевантною до назви мого каналу «Релігія та життя». От я і стараюсь застосувати релігійні положення, догмати щодо вирішення конкретних питань, які стосуються нашого буденного життя. Як я це роблю, чи це мені вдається і вдається, наскільки це питання інше, але я так думаю, що сама мета, сам намір, він не може вважатися якимось таким непристойним чи в тому сенсі, що від цього слід було утримуватися. Хоча, з іншого боку, мало що там мені вважається. Мені можуть заперечити тим, що не варто, от говорячи про релігійні теми, базікати про все, що збреде нам у голову. Адже в Євангелії сказано, що за кожне слово пусте ми повинні бути повинно Від нас буде вимагатися відповідь на страшному суді. І тому, якщо я щось не те за перепрошенням ляпну, то це буде небезпечно швидше для мене, ніж для тих, хто мене слухає, і тому я маю поставитися з усією серйозністю до всього, що говорю, а не говорити лише те, що не діяти за принципом те, що на умі, те й на язиці. От попробую поговорити про це. В богослів'ї є таке поняття, як в теології, таке поняття, як богословська думка або теологумен. Що це означає? Якщо церква не виробила до цього свого чітко, не, вірніше, скажімо так, не висловила до якогось явища свого відношення, то ми маємо право висловити, дотримуватися щодо нього своєї власної думки. Ну і, звісно, дивно було би, щоб церква прийняла спеціальний догмат щодо інопланетян. Однак, якщо якесь положення вже догматизовано, прийнято на Вселенських соборах і стало догматом віри, ми маємо його дотримуватися. Якщо ми говоримо щось інше, це є єресю. І ми маємо або відмовитися від даної концепції, або відмовитися від свого судження. Але, повторюсь, якщо воно прямо не суперечить нашим догматам, ми в їх рамках можемо висловлювати свою власну думку. І якщо те, що я говорю, буду говорити на дискусії, ви це вважаєте, що це суперечить релігійній догматиці, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Ну, так би мовити, спасіть грішну душу.
зробіть добру справу і буду вам вдячний. Але якщо вона вас зацікавила, то також мені було би приємно, або ви маєте на це інші думки, то мені було би приємно теж в коментарях про вас дізнатися, про це дізнатися. Але головне, що змусило мене зробити цей вступ, це те, що з технічних причин дискусія перервалася, як завжди, на найцікавішому місці. От я і вирішив зробити таку передмову до неї. І потім, очевидно, ми з Олександром до неї повернемося, а вас запрошую до її перегляду. І думаю, це вам, сподіваюсь, вірніше, що це вам буде цікаво.